Всім привіт! Сьогодні я хочу з вами поговорити про десять ознак, що вам варто завершити відносини з якоюсь людиною. Це може стосуватися дружби, відносин з партнером, в принципі, будь-якої комунікації і інколи навіть рідних. І, звісно, я як психолог і кармолог не можу не звернути вашу увагу на те, що якщо у вас є ці десять ознак, все ж таки це завжди перш за все про вас, та? Це перш за все про те, що десь у вас є якась внутрішня програма, внутрішнє відчуття, через яке виникає та чи інша ситуація з іншими людьми. Але все ж таки сьогодні ми з вами будемо говорити не про кармічну сторону і що вам ця людина віддзеркалює і так далі. Сьогодні ми будемо говорити про те, що інколи варто спочатку вийти з якихось стосунків, спочатку завершити якісь відносини, якщо особливо вони токсичні, і вже тоді розбиратися з психологічними і кармічними аспектами, чому ми притягуємо таких людей. Тому що все ж таки ми не повинні грати, знаєте, в таку духовну історію, де я, мене б'ють, <laughs> а я розбираюсь, чому я притягнула таку ситуацію для себе, де я так вчиняла з іншими людьми. <laughs> Ні, ми спочатку інколи маємо вийти з якихось стосунків і тільки тоді розбиратися, чому ж це все ж таки було в моєму житті. І перша причина – це ваш емоційний стан. Якщо ваш емоційний стан після спілкування з цією людиною, або якщо це, наприклад, ваш партнер і ви живете зі своїм партнером, якщо ви при комунікації відчуваєте погіршення емоційного стану, да, спад енергії, наприклад, коли вам некомфортно, коли вам вже нічого не хочеться після комунікації з цією людиною, це вірна ознака того, що це взагалі вже не ваша людина, що вона якось негативно на вас впливає. Тому емоційний стан, він дуже важливий, і поруч з людьми ви маєте відчувати стан наповнення, ну або хоча б рівноваги. Але все ж таки в ідеалі, коли ми з кимось комунікуємо, ми маємо наповнюватися разом, а не так, що хтось один наповнюється, а другий емоційно одразу спадає. Тому, якщо ви відчуваєте постійно емоційний спад з якоюсь людиною, наприклад, ходите з подругою раз на місяць на каву, і кожен раз, коли ви виходите з нею <laughs> на каву, кожен раз ви відчуваєте емоційний спад, коли ви приходите додому і хочете просто лягти і вже лежати, і взагалі нічого не хочеться, да, сил немає, енергії немає. Це говорить про те, що це вже не ваша людина, <laughs> і вам точно не потрібно з нею комунікувати. Ну і другий пункт – це негативні відчуття в тілі. В принципі, він виходить з першого пункту, тільки перший – це все ж таки більш емоційний стан, да, коли така апатія з'являється. А друге – це саме фізика, коли вже на рівні фізики вам тіло говорить про те, що мені некомфортно, у вас з якоюсь людиною постійно щось болить, постійно щось не так, <laughs> десь зажимає, десь, не знаю, там болить живіт вічно, от щось постійно не так, якісь з'являються симптоми саме біля якоїсь людини, це вірний знак того, що вам вже тіло просто кричить, мені некомфортно, я не хочу тут бути. Причому бувають такі ситуації, коли здається, наче все добре, І немає причини, щоб щось було не так, да, і боліло все. Але інколи наше тіло, воно випереджує, скажімо так, да, воно нам показує наперед, що краще не треба зв'язуватися з тією чи іншою людиною, вона точно не дасть тобі нічого хорошого в твоєму житті, і краще далі не продовжувати цю комунікацію. Особливо, якщо ви доволі чутлива людина, емпатична людина. Особливо, якщо у вас дуже хороший зв'язок зі своїм тілом, то тіло завжди буде вам давати ось такі підказки. Тому, будь ласка, слухайте своє тіло, що воно вам говорить біля тієї чи іншої людини. Якщо ви постійно зжимаєтесь, навіть, навіть нічого не болить, просто зжимаєтесь, постійно якась напруга в тілі, це ознака того, що це не ваша людина. Третій пункт – це токсичність і критика. Якщо ви постійно в свою сторону відчуваєте критику за те, що ви думаєте, що ви відчуваєте, що ви робите, якось там все не так і так далі. Тобто, якщо вас постійно критикують, токсично до вас відносяться, знову ж таки, це ознака того, що пора <laughs> вже завершувати ці стосунки. Зрозуміло, що ми можемо розбиратися в тому, про що це для мене і так далі, але знову ж таки, повторюся, сьогодні відео не про це. Звісно, інколи нам можуть давати якісь поради, як там краще себе покращити, да, в яку сторону себе нам подивитися, де ми, можливо, не праві, і це потрібно теж вміти визнавати, вміти чути поради іншої людини, це нормально, але, будь ласка, звертайте увагу на те, що ці зауваження, які вам дають, вони мають бути екологічні. Не ти постійно робиш не так, в тебе постійно щось не так і так далі, ти думаєш невірно, робиш невірно і так далі. Ні, це може, звісно, даватись поради з позиції «слухай, а зверни тут, будь ласка, увагу на це». Да, щось ти там часто робиш ось так, чи часто, не знаю, негативно думаєш і так далі. Тобто, коли нам екологічно звертають увагу на наші якісь косяки, які є в кожного з нас, це нормально і це навіть добре. Нас не повинні в дружбі чи в стосунках тільки постійно хвалити. Але все ж таки це має бути зроблено екологічно. А якщо ви постійно відчуваєте критику, це ознака того, що це не ваша людина. І четвертий пункт теж, в принципі, частково виходить з третього, це прийняття. В ідеалі, звісно, ми маємо приймати один одного безумовно. Зрозуміло, що ми живемо в тому світі, де ми не можемо приймати один одного безумовно, і в кожного з нас є якісь критерії, яких людей ми хочемо бачити поруч себе, будь то друзі, будь то колеги навіть по роботі, да, чи партнери, чи ще якісь там знайомі і так далі. Це абсолютно нормально в деякій мірі мати оці критерії. Але якщо вас не приймають такими, як ви є, і, ну, знову ж таки, якщо це адекватно і десь щось вам можуть підказати трошечки, і це екологічно, це нормально. Але якщо вас постійно, да, намагаються змінити, тут не так говори, тут не так себе поводь, тут не так смійся, тут не так говори, тут не так сиди, <laughs> не знаю, тут не так спілкуйся і так далі. Да, от постійно намагаються нас змінити якимось чином, чи не так одягайся, чи ще якась історія, Це, знову ж таки, ознака того, що це просто не ваша людина. Якщо ви приймаєте людину безумовно, да, ви можете щось підказати, ви можете якось змінювати один одного трошечки і, знову ж таки, екологічно, але постійно підлаштовувати ти не так, не так, не так, це невірно. І знову ж таки, якщо вас не приймають, чи ви не приймаєте іншу людину, то питання, чому ви досі спілкуєтесь, чому ви досі разом, якщо вам все не подобається в цій людині. Можливо, просто варто перестати спілкуватись. П'ятий пункт, він доволі очевидний і зрозумілий, тут навіть його пояснювати не потрібно, це порушення кордонів. Якщо постійно, систематично порушують ваші кордони, це явний признак того, що потрібно вийти з цих стосунків. Знову ж таки, тут варто подивитись на те, а чому я взагалі дозволяю іншим людям порушувати мої кордони. І, можливо, подивитись на те, а де я порушую кордони інших людей. Але все ж таки, якщо якась людина постійно дозволяє собі порушувати ваші кордони, це дуже велика ознака того, що не варто бути з такою людиною. Є, знаєте, дуже класна, мені сподобалася фраза про те, що якщо людина до того, як ви їй не пояснили, <laughs> що зі мною так не можна, вона цього сама не розуміла, то питання, чи хочу я бути взагалі з цією людиною, якщо сама людина адекватно сама не розуміє того, що ну так не можна поводитись, якщо сама вона до цього не дійшла, що це неадекватне порушення кордонів іншої людини, то питання, чи хочу я бути. Знову ж таки, ми не йдемо в крайнощі, це не означає, що потрібно тільки десь чуть-чуть порушили ваші кордони, знаєте, і все, я більше не буду ні з ким спілкуватися, зі мною так не можна. <laughs> Звісно, ми всі люди, ми всі можемо трошечки підлаштовуватись, але якщо це систематичне порушення ваших кордонів, де вас не чують, де ну, не, взагалі не враховують ваші якісь бажання і так далі, це ознака того, що вам потрібно завершувати ці стосунки. Далі шостий пункт – це підтримка. А якщо ви ділитеся якимись своїми планами, своїми думками, своїми мріями, і вас не підтримують, постійно говорять, що у вас не вийде, да, що ти собі придумала, де сядь сиди на одному місці і так далі, то це знову ж таки ознака того, що це не та людина, з якою потрібно бути поруч. З людьми поруч нам має бути комфортно і нас мають підтримувати. Якщо навіть, знаєте, немає яскравої суперпідтримки, що да, в тебе все вийде, я все там поможу, що тобі треба і так далі. Просто хоча б, да, клас, молодець, ти хочеш, я вірю в тебе, роби. Да, має бути хоча б мінімальна підтримка від людей, з якими ви знаходитеся поруч. Тобто людина, яка тягне вас донизу і заставляє засумніватися в своїх планах і мріях, це не ваша людина. Сьомий пункт теж дуже важливий – це довіра. Якщо людина постійно порушує ось цей рівень довіри, постійно підриває її, не виконує обіцянки, постійно десь запізнюється, да, щось говорить не те, що насправді вона робить, обманює тим більше і так далі, то питання до себе, чому я залишаюся і далі продовжую довіряти. Знову ж таки, зрозуміло, що інколи бувають різні ситуації, і ми можемо не встигнути щось сказати, чи не встигнути прийти на зустріч, запізнитися, це абсолютно нормально.
Такі життєві обставини. Але якщо людина, знову ж таки, систематично порушує, підриває вашу довіру, постійно вас обманює, то питання, чому я залишаюся в цих стосунках і чому я думаю, що колись ця людина зміниться. Восьмий пункт, в принципі, трошечки схожий на шостий, і це обесцінювання саме емоцій і почуттів. Тобто, коли ви ділитеся своїми переживаннями, коли у вас є якась, якесь відчуття, якась емоція, якою ви просто хочете поділитися, а вас замість того, щоб підтримати, да, чи запитати, яка тобі допомога потрібна, вас постійно, знову ж таки, критикують, та ти сама собі придумала, та ти собі щось оце хочеш, та ти собі оце накручуєш і так далі. Це неправильні взагалі почуття і емоції, ти маєш інше відчувати. Тобто постійне обесцінювання ваших почуттів і емоцій – це ще одна важлива ознака того, що вам не варто бути з цією людиною. І далі дев'ятий пункт – це кардинально різні погляди на важливі сфери життя. В принципі, це нормально, що в нас можуть інколи відрізнятися якісь погляди, і якщо ми нормально при цьому комунікуємо, все супер. Причому це може бути як в дружбі, так і в стосунках з партнером. У нас може бути на якісь речі інші погляди. Але якщо ми навіть з різними поглядами на якісь важливі ситуації в житті, на якісь важливі прям сфери життя дивимось по-різному, але намагаємося знайти якісь компроміси, якось комунікуємо, тоді все супер. Але якщо на фоні ось цього у нас постійні конфлікти і знову ж таки, ні ти думаєш не так, ні ти, це твоя думка невірна і так далі. Тобто, якщо ми постійно конфліктуємо на цьому, на цій почві, да, то це знову ж таки признак того, що просто в нас не один вектор, нам не потрібно йти однією дорогою, тому що в нас зовсім різні погляди і зовсім різні шляхи. І десятий пункт – це якщо в ці стосунки вкладається тільки хтось один, тобто витягує тільки одна людина. Стосунки – це завжди про двоє, да? Коли двоє вкладаються туди. І це взагалі зараз навіть не про матеріальні речі, це про те, що тільки хтось, одна людина постійно пише, телефонує, питає, як справи і так далі. А друга, наче, знаєте, просто тільки <laughs> відповідає, тільки приймає в цих відносинах, в цих стосунках. Так от, в стосунках завжди має бути оця комунікація, да? Тобто, коли і одна людина запитує, як справи, і друга, да? Коли ми допомагаємо один одному, коли ми піклуємося один про одного. А коли це тільки з однієї сторони, коли тільки наче одній людині це потрібно, то це знову ж таки дуже вірна ознака, і це максимально зрозуміло, що це іншій людині абсолютно не потрібно, їй просто вигідно, їй просто комфортно, по якихось причинах вона не завершує ці стосунки, <laughs> знову ж таки, бо їй вигідно і комфортно. Але знову ж таки питання до себе, чому я залишаюся в тих стосунках, де іншій людині, ну, я абсолютно не потрібна, да? Чому я себе не ціную настільки, що залишаюся в цих стосунках. І на кінець я хочу сказати дуже важливу фразу. Стосунки з іншими людьми – це завжди стосунки, перш за все, з самими собою.
Те, як в нас складаються стосунки з іншими людьми, це завжди про те, що є всередині нас, які в нас є програми, які в нас є страхи, побоювання. Наприклад, я боюся, що я залишусь одна і, відповідно, дозволяю з собою поводитись, можливо, не дуже комфортно, не дуже екологічно, правильно і так далі. Все лише тільки тому, що я боюсь залишитись одна, і тому хай краще хоч якось, знаєте, але ну хоч якісь стосунки будуть, або що мені потрібно заслуговувати любов і так далі. Тобто це завжди про самих себе, про те, що є всередині нас щось таке, на що ми притягуємо ту чи іншу людину. Але те, що я говорила на початку відео, що сьогодні ми трошечки про інше говоримо, і інколи дійсно спочатку потрібно вийти звідкись, вийти звідти, де мене мочать, <laughs> да, де порушують ці мої кордони, щоб все ж таки подивитися всередину себе і зрозуміти, а чого я хочу. Але для цього дійсно потрібно залишитися з самими собою, а не коли йде постійний якийсь негатив по відношенню до себе, і тоді розбиратися з самими собою дуже складно. Тоді єдине, що ми думаємо про себе, це блін, що зі мною не так, мене постійно критикують, я дійсно, можливо, якась не така, мені треба змінюватись і так далі. Звісно, що нам треба змінюватись, нам треба покращуватися, покращувати свою комунікацію з іншими людьми, як я взагалі віддаю цьому світу і так далі. Але все ж таки, якщо це саме токсичне якесь відношення до мене, да, то я спочатку маю вийти з цього відношення, відносин цих, да, долюбити себе, ось цю опору допрацювати і тоді вже далі йти і комунікувати там умовно з іншими людьми, да, а не розбиратися, коли мене мочать, <laughs> в цей момент розбиратись, а про що це для мене? <laughs> Да? Ні. Інколи просто перше і найправильніший буде крок – це саме вийти з цього. А на сьогодні у нас все. Я дуже надіюся, що це відео було для вас корисним. Якщо це так, пишіть, будь ласка, коментарі, підписуйтесь на канал і ставте вподобайку.